Народ, вітаю, жир на місці, жир нікуди не подівся, були нюанси, але про це незабаром розкажу. Дивіться, багато з вас бачили сюжет, як американський безпілотник збили підарські літаки. Зараз ще раз переглянемо, і ви собі поміркуйте, що би ви зробили ваші дії, якби ви керували тим безпілотником. Особисто я і багато моїх би побратимів зреагували би, і якби не при першому разі, при другому точно зробили би газ полік того безпілотника і до гори, і пішли би на зіткнення. От ще раз подивіться і помудруйте, так би ви зробили чи ні. Бо як техніка вже пропадає, то з більшими втратами для противника. Все, побачимося.